Продовжуємо, друзі, навчання шахмат. Зараз, о, не зрозуміла. Умка? Не можна. Я вчу шахмати грати своїх глядачів. А що ти робиш? Все? Ну, тут без слів. Тут без слів. Вона того короля, бо ж з ним граєшся, тут мені не чекає. Друзі, це моє, знайомтеся, нове кошенятко Найда. От я замітила, дуже-дуже гарно. Ну що, кіна не буде. Кіна не буде. Тому що кошенятко не вміє грати в шахмати, але вона любить гратися шах, шахматними фігурками. До побачення. Ну що, друзі, робимо другу спробу відеоуроків по шахматах. Ну, у мене тут подружка така юна появилася, її звати е, Умка. Їй дуже шахмати подобаються, вона так ручку не брати мені. Зліз із шахівниці. Не, не брати ручку. Що ти зробила? Неправильно граєш шахмати. Неправильно. Так, до побачення. До побачення, Умочка. До побачення. Ну, що ти мені даєш? Ти мені перешкоджаєш? Шахматистка? Умка, ти мені перешкоджаєш. Ти чуєш мене? Ти виспалася тепер що? Перешкоджаєш мені? Киш. Киш.